Да, спасибо.
Да, це Яремча, ми вже бачили, ми тебе вітаємо з цим. З відкриттям тебе, з масштабуванням.
Спасибо. Спасибо вам, спасибо.
Хай буде більше, більше, більше і по всьому світі.
Спасибо.
Щоб мережа у тебе була, знаєш, така, да, красуня.
Спасибо, Саныч. Саныч, ну подожди, ну подожди. Ми ж теж, знаєш, без подарунка не лишилися.
Подожди. Та я нікуди не уходжу.
Ми теж без подарунка не лишилися.
Опа, опа, там є пакетик.
Да, є пакетик. Саныч, привітання тобі передала хоч словесно, але хочу тобі теж, знаєш, сказати, 7 років твоєму YouTube каналу. Я тобі бажаю процвітання. Ну, ти дійсно, ми давно, ми взагалі з тобою, ми в цьому році тільки познайомилися з тобою, так, да?
Да.
Я тобі хочу сказати, що за тобою цікаво наблюдати. Ти дуже хорошо ведеш огляди. Я тобі бажаю процвітання. Вперед, вперед, вперед і не оглядатися назад, тому що ми очаровашки, обаяшки, привлекашки, любяшки. Муа, да, такі три рази. Муа, муа, муа. І хай все, що?
Якось похорошело душа.
А ну знаєш, Саныч, я взагалі гарна жінка.
Ну реально. Да. Ну то з кожним разом я тебе бачу, ти так хорошо, і хорошо.
Ну, з кожним роком вона стає красивіша, гарніша, успішніша, любиміша. Да, Саныч, отак? Отак. Ну що ми, так, я вас слухаю, моя рідна.
Да, ви замовляйте, бо ми тут, да.
Ви замовляйте. Так, це тобі, а це мені.
Да, помінялися, дякую. Дуже приємно.
Да.
Я поки тут поставлю десь, да, десь.
Так, Саныч. Холодильничок ми поставимо.
Давай в холодильничок, да, я потім заберу. Дякую, дякую, дякую. І тепер що? Ми дізнаємося, що звідки можна придбати.
Лесенька, йди, наверное, на ту сторону. Давай, моя рідна, давай, переходи на ту сторону.
Да.
Да, завакумірований. 500, 500, да.
Дивіться, да.
Дивіться, це тунець, Саныч, це тунець, 550 гривень баночка.
Да. Це дуже корисно для здоров'я.
Я буду і з вами і тут, ви не ображайтесь, да?
Да, я в курсе дела.
Да.
Да, в курсі діла, бо я ж така, знаєте, і вашим, і нашим, я ж везде хочу.
Конечно.
Саныч, диви, в ньому 650 грам чистого тунця.
Чистої ваги. Да, я бачу, да.
Так, 500 плюс 250, будь ласка, 750.
Він у власному соку має бути, да?
Карточка, да.
Тобто це дуже корисно для вашого здоров'я.
Леся, зроби обзорчик нашого привозу, красивий. Ви мої красотулечки, даю вам, даю, моя рідна.
Ви чітко знаєте, за чим ви приходите, да? Дуже класно.
Леся, поверни камеру, бо я вже буду в ту сторону дивитися.
Ми і Санича знаємо, всіх знаємо. І Лесю, і всіх.
Добрий день, проходьте, не стісняйтесь. Добрий.
Гарного дня, до побачення.
Дякую.
Та ну. Я дякую вам велике.
Покажи квіти, квіти, квіти. Квіти з Києва.
Як бабушку звати?
Люба.
Бабушка Люба, дивимося тут.
Бабушка Люба. Бабушка Люба, вітання, да.
Бабушка Люба, дивіться. Муа, муа.
Покажи бабушку.
Бабушка Люба, дивіться, ви дивіться на всіх каналах вітання. Я вам дуже дякую.
А як онука звати?
Рома.
Ром.
Бабушка Люба, ви бачите, Рома привіз, все нормально.
Я вам дякую.
Довіз.
Спасибо вам дуже велике. Папа. Це Західна Україна, каже папа.
Ні, він сказав з Києва. А, папа каже, да.
Папа, да, Західна Україна. Я вас слухаю, моя зірочка.
Я вас теж, добрий день.
Ага.
Нам потрібна рибка, щоб ми її довезли в Європу.
Добрий день. Ні, лапочка, не довезете нічого, говорю вам, як воно є.
Можете з'їсти тут і довезете просто її в своїх
Так, ні, лялечка, дивіться, не довезете, дивіться, от ми вже, станеш, диви, ми вже зробили сьогодні, он там, бачите,
Заказуємо.
Вже є, да, відправка.
19 передачок, да, там є 19 передачок.
Зараз ми покажемо.
Да.
Хоче забери ту рибку, 19 передачок, так.
Да, дивіться передачу.
Саныч, іди до мене, дивіться. Передачі,
Я не буду покупати.
там До речі, дуже
Без деньгах остаться.
дівчатки, перед нами.
Ты будешь без деньгах остаться. Я не хочу привоз. Отстань, я не хочу привоз.
Ну,
Больше никакой привоз.
хорошо, рибулечка, все.
Нет,
Зараз дуже жарко. Якщо ми ще по Україні передаємо, то вам треба вести, ну, не одною, ну, ви
Не доїде, да.
Краба
розумієте, і ви не довезете. Ви можете ікру баночку довести. Ну, у нас є, дивіться, оця ікра.
У вас є завакуумірована? Ні, мені ікру не треба. Мені треба і рибку, щоб була з ікорочкою, вакуумірована.
А що? Нема, нема. Це треба піти вам на нашу рибку. Ви знаєте, де рибка? Дивіться, виходьте в проход, повертайте направо, йдете прямо. І з лівої сторони там 6 рядов рибулечки.
Там ззаді.
Все, спасибо.
Девочки, 2700 крабики, наші всі любимі. Так, мої хорошенькі, мої.
Ти знаєш, Світуля, дуже приємно. Дуже приємно, що ти, знаєш, не втюхала, да, сказала, та бери, да довезе,
А куди оплачивать?
Ні, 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 не довезу.
да? Ну, тобто чітко знаєш, що воно не доїде, да.
Дівчатка, дивіться, для нас важливо, Саныч, я тобі вже казала, ми не робимо на конвеєр. Для мене дуже важливо, щоб люди поїли. Диви, коли було дуже жарко, люди брали під свою відповідальність рибу. Але я казала, пишіть отзыв, як буде. Не один не написав, навіть говорили, що рибка дійшла з льодом мороженим. Правда, чесно, от зараз вже в нас є багато. Все, моя рідна, пройшло.
Дякую. Я заради вас сюди приїхала, чоловіка притягла з дитиною.
Спасибо.
Кажу, треба їхати.
Правильно, правильно.
Спасибо вам велике, дякую.
Дякую.
Мені Рома дзвонить з Яремча, говорить: "Света, ти не розумієш, скільки людей". О, ти знаєш, що сказали? Базаренко наторгував.
Все, да.
Все!
Да. Ну, понятно.
Слухайте, це тільки початок початку.
3 дня и домой, да?
Не говоріть оце все. Все не буде ніколи. Тому що сам, знаєш, коли ми впевнені, да, людина, коли хоче працювати, да, вона хоче працювати, а ми працюємо. От вони думають, вести блог, от ти, да? Попробуйте, походіть, покажіть, розкажіть, дівчатки, це все для вас, щоб ви знали ціни. Я думаю, що це, ну, це не кожен зможе, от правда, не кожен зможе, Саныч. Чесно, я от да, тут і торгуємо, і знімаємо, і кидаємо.
Конечно, конечно.
Це труд.
Да, там
Та, ви знаєте, люба робота. Я кажу, навіть бути директором, командувати, да? Командою свою, це теж труд.
А це відповідальність яка, ти що?
Та ну, ви що, це все відповідальність. Значить, Саныч, ми почали з тунця, да?
Давай, давай, тунець є, да.
Що ви, йди до мене, що ви, йди, значить, іди.
Підходьте, підходьте, да.
Бо я буду до утра, у мене рот не закривається, 24 на 7, га.
Да.
Дайте нам щось з рулетів.
Костіка присідай, ну копчений, да, зайка, даю.
нормы.
Да.
Так, до речі, копчений рулетик у нас є. Ціна його 1400 гривень за кілограм. Тут три вида риби. Тунець, мерлін, ескалара. Все вакуумируємо.
Ага.
Ми все, що получаємо, все вакуумируємо. 500 гривень.
Ще нам щось вкусне дайте.
Що ви?
Скумбрійка, до речі, дуже смачна.
А скумбрийка, да, шикарно.
Вакуумірувати будемо. Ми її підставимо.
Я знаю твою скумбрійку.
От скумбрійку.
Ні, дайте щось такого
Не хочете, ні.
Щось таке, да?
ще.
Дати вяленого тортика може. Давайте я вам дам торнадо кусочок, дуже вкусний, вялений.
Давайте спробуємо.
Даю, моя хороша.
Що тут всередині?
Дивіться, торнадо тут іде вялені томати, тунець, форелечка і палку. Він 1500, але хай буде по 1400, 960 гривень, пойдет.
Знижки від Світулі наліво і направо.
Ікра. Та ну я всегда так, що ж 100 грам чи 200? 200 плюс 1400. 2360 гривень.
260.
Так, все швидко. Так. До речі, скільки ікра коштує? Що
Ікра вже цього коштує 700-800 гривень за 100 грам. Дивіться, горбушка, все, що осталося, киту будемо получати завтра. Це все, що осталося, правда.
Я там побачу. А ну, можна?
Ми продали хорошо, моя рідна, 2350. <laughs> Я
Ми поки вас знайшли, то до нас половина людей покидалася.
Та ти що?
Та задолбали с этой Светой.
Так, от та Светка, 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 справжня деревлянка, пишні губи, 2350 уже.
Ой, я
Апетитна липка, губки у Светки, як кокетка, на привозі, головна кокетка.
Ще трошки буде 2300.
Так, ти 50, пойдет, пойдет.
Дякую, все,
Що ми, добрий день.
Доброго дня. А рибку зробіть, будь ласка.
Санечка, дивися, рибка, у мене було утром три ламнета.
А ну, а ну.
Побольше кусочок такий.
Це все, там осталося кусочків 9, рибу продали всю. Хоча время 12 часов.
Ну, вона смачна, тому вона смачна, корисна, да.
Так, дивіться, мої ріднесенькі. 350 пойдет? Так, хорошо.
Полетить.
<laughs> Ти моя богиня. Чуєш?
Світулечка, що в тебе ще є цікаво?
А. Саныч, ну у мене є все, є оці відеречка, 480 гривень,
О, до речі.
А скажіть, з нею сфотографуватися можна?
карточка, согласна, 350.
Ми всім клубом їх дивимося.
Питань немає.
Так, 350, будь ласка. Дивіться, ікорочка вже цього року. Горбушу получили, кита буде завтра. Хоча ціна трошки піднялася, вона вже така. Саныч, давай попробуєш. Так?
Да, щось запропоную попробувати.
Костик, давай горбушу відкриємо.
Все, дякую, гарного дня.
Зараз ми відкриємо горбушку, будемо пробувати горбушу.
Давай, давай.
Так, що, мій хороший, фотографуватися?
Да,
Підходьте, підходьте,
Іди сюди.
можна?
підходьте.
100%.
Ми всім клубом на вас дивимося. І я не знаю, ви така красива, реально. Я кажу, вона красива, вона красива.
А, я особливо чуєте, коли утром встаю, а я ж тако встаю і беру камеру.
Можна, да, з вами тако? Дімка, ну сфотографіруй.
Я буває на себе дивлюся, хочу плакати.
Як вони мені позавідують, що я не була.
Одне око защурене, да? А,
А ну
Давай.
ви ще позавідуєте, що
сфотографіруй.
Давай, давайте фоткайтесь.
ви усіх у мене.
Фотографіруй.
Дімка, делай ветер, Дімка.
Да.
Светка, Светка, тара, тара, тара. Ага, Дімка, є?
А для папи Сан Сановича можна?
Да,
А
Для папы,
конечно.
папа любить Сан Сановича.
пожалуйста. Для папы. Нормально тебе получилось?
Дякуємо.
Нормально. Світулечка, там мікрофончик працює, а ти там без мата, будь ласка.
Ви така класна. Все, всього вам доброго.
А я без мата, я свою время.
Да?
А, давай, Дімка, а давай
Ні.
Бо я кажу, Костя, що він швидше все робив.
ще із Лесі. Леся, ви не проти?
Ну, молодець. Ну, бачиш, талантливий руководитель каже, быстріше, быстріше.
Давай з Лесі.
Я не ругалась?
Я не знаю, я точно не слышала.
А откуда?
Я можу ругатися.
Все, дякуємо вам, гарного вам дня, до побачення.
Ну, це ж искренне, це ж по любові.
Все найкраще.
Відкривай, дай.
Давайте.
Ложку дай, сонечко.
Костік, мою велику, оту мою, да, знаєш, да.
Давай.
Давно я просто вас не дегустував ікорку, тому.
Саныч, я могла ругатися, удалиш так. Бо я можу хочу. Я коли, знаєте, що хочу? Я хочу, от у мене це таке буває. Іди туди, дай то, зроби то, ну це таке воно буває. Хочу.
Світуля, ми сім, ти тільки що правильно підмітила, ми 7 років. І люди нас бачать, якими є.
Да.
Ну що робити, да?
Да, да.
Ідіть сюди.
От у нас є, наприклад, покажи, ось таке відерце, да, ікорки, да.
Ох, там ціле відро. Гля.
Подивіться, це ікра, вона як мармеладна. Подивіться, це вже ікра йде цього року. Як би ми її не...
Скажи, будь ласка, чия це ікра?
Це горбушка.
Горбушка.
Дивіться, це горбуша, 700 гривень за 100 грам.
Ага.
Дівчатка, вона малосольна.
Угу.
Так, Саныч, ну що?
Давай, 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 давай.
Ну так, вже давай.
Я так даже підставлю, да, щоб не зернятка мимо.
Ні, дивись, Саныч, а ну давай.
А ну, сделай вітер.
Ой.
Оператор, ти зараз теж будеш, що ти? Саныч, забирай палички. Так, у нас ще, знаєш, Саныч, у нас головний ще експерт Костік, у нас, да, іди до мене. Лапочка, а ну кажи, Саныч, ти своє мнение. Костік, іди до мене, зайчик.
Не торопи мене. Не торопи, це дуже смачно.
Та не можу мене. Не можу, менше, давай. Давай, зайчик мій.
Їж не можу вже. Вже настільки наїв, вже не можу.
Так, оператор, іди сюди.
Дайте хліба, дайте сало, да я не можу.
Паличка.
Костя, ні, Костя каже, я вже не можу ікру їсти.
Хліба дати. Оператор, іди сюди.
Оператор, давай.
Ходи сюди. Так, Леся, ти зараз теж давай. А ну скажи, Саныч, по солі, як вона? А ну кажи мені.
По солі вона взагалі ідеальна. Вона і по смаку, і по солі.
Да? Давай, оператор. <laughs> А я так от пальчика.
А Леся, давай. Сьогодні у нас.
Дегустація. Ну вона, саме, це вже ікра цього року.
Да.
Смотри, вона сухенька.
Кожна бубочка отак.
І ми коли отримали, ти знаєш, я завжди, ти знаєте, хоч у мене, Леся, іди до мене, хоч у
Смакота.
Леся.
мене один поставщик.
Іди поснідай.
Давайте.
Давай, поснідай, Леся. А ну давай, відкривай ротика.
Леся, їж.
А ну кажи.
О! Всіх нагодувала.
А ну скажи, а ну оператор, а ну кажи.
Так, оператор. Просто покажи.
Мені і по солі
Да.
супер. Це моє. Мені нравится. Дуже вкусно, дуже свіжа.
А ти, Саныч, що скажеш?
Леся, а ти що скажеш?
Леся, що ти?
Я її обожнюю, я б її з хлібом і без хліба їла.
Вона реально по солі, якість супер.
Я тобі хочу сказати, Саныч, ви знаєте, <laughs> дивіться, це вже ікра цього року, дівчатка, подивіться, Леся, іди до мене, ми зараз будемо фасувати. І вона прям мармеладна, подивіться, яка вона шоколадно-мармеладна.
Я тобі скажу, що якраз от бутербродики з цієї ікрою, вона така свіжа, прям свіжа.
Да.
По солі ідеально, от то, що треба. Знаєте, бо буває вона трошечки солоніша, а це прям ідеально по солі.
Зайчик, закривай її. І вона суха, саме головне, зайчик, ложку забрати.
Зараз просто йдете вон в молочному корпусі, купуєте домашнього маслиця, берете хороший хлібушек. Я, до речі, я беру чорний хлібушек, підсмажую його з двох сторон.
Диви, який бачиш?
Да. І потім маслиця домашнього, і ось цієї ікорки, і це просто ідеально. Я раджу так, але як ви їсте, це вже ваші справи.
Ну, я сьогодні побачу, як ти будеш дома їсти ікорочку, Саныч.
Ви можете просто ложкою.
Буду наблюдати за тобою.
Ти до мене в гості приїдеш? <laughs> Знаєш?
Та я, може, відео хочу бачити. Ви знаєте, я завжди говорю, у мене так, от я, знаєш, на роботі, от ти кажеш до Костіка, я знаєш, що хочу, диви. Іди туди, дай то, роби то. А вони стануть, кажуть, та що нам найробити, да, зайчик? Що нам най, з чого нам най починати?
Та, звісно, слухай, коли, ну прикиньте, ви приходите на роботу, а вас начальниця годує ложкою ікрою. Ну що їм робити? Сісти тільки ж цигару взяти і кайфувати.
Між прочим, ти знаєш, Саныч, я хочу тобі сказати, що у
Да?
Да.
мене команда, вона з великої букви. І кожен товар, який ми получаємо, що б я не получала, у нас пробують всі. Тому що для мене дуже важливо, щоб воно свіже було, вкусно, якісне. І кожну ікорочку ми завжди перевіряємо. Ти знаєш, ми завжди беремо кипяток, я завжди її перевіряю. Я розумію, у мене один поставщик, але ви знаєте, в цьому житті, я не то, що я не хочу ні в коїм случаї нікого обідати, але ми беремо і теж немало.
Звісно, все буває, да.
І ви знаєш, я не, що якість, ну, вже не треба тобі говорити, бо ти знаєш якість. Малосолки, у нас сьогодні було 3 ландеза, от осталося кусочків 8 рибки. Ми дійсно працюємо. Ми, знаєш, як вже робимо? Ми вже половину заказуємо сюди товар, а половину туди.
Ну, понятно.
10 ящиків туди, 10 туди. Вже дякувати Богу, хочу сказати, що в Яремче я не сподівалась. Ну, я завжди обично кажу правду. Є робота, нема, завжди кажу.
Конечно, да.
Перший день ми в 10 вечора ушли, там життя починається тільки з 6 години. До речі, всі питають Яремче, жива риба, креветки, <laughs> вещі, раки.
Ага.
Хто має вже бажання, приїжджайте в Яремчу, відкривайте точки, там дійсно, Саныч. Там, ти знаєш, це Яремче — це карманчик, диви.
Мгм.
Куди б ти не їхав, ти проїжджаєш через Яремче.
Да.
І все время ви остановитесь ці світульки, красотульки, понятно. Бо тому що я знаходжусь прямо в самому серці.
Там якраз дуже зручно, там парковочка у тебе.
Да, Саныч, там все.
Да.
І саме головне, люди всі ходять, здороваються, всі привітливі. Знаєте, багато хто питає, як, ну, там люди до вас відносяться, ну як ви, да? Бо ми приїхали, як ми. Дівчатки, повірте мені, дуже люди всі, добрий ранок, хорошого дня. Вроде ти людей знаєш вже вічність. Там таксисти, там дівчатки в будочках, всі приятні, правда. І саме головне, що там немає оцього, цих вкусняшок, їх треба вести, давайте за світульки, дивіться, в рядок, давайте зробимо там міні-привоз.
Відкривайте там, да.
Серйозно, я тобі кажу, це буде шикарно.
Отлична ідея.
Творожок, бринза, ну все буде, от там воно, і повірте, що воно буде продаватися. Саме головне, це треба хотіти.
Я згоден.
Малосолка, ікра, повір, воно от всі питають, приходять. На другий день, знаєш, було таке трошки, ну, на волну.
Да.
Третій день я теж не присіла, я продала всі рулетики, ікри, от ікра дуже багато, правда. Ну, продається все обично, коли є робота, ви знаєте, я завжди говорю, 7-8 ближе к 3, дай Боже, не хуже. А це, ну, правда, ну, воно завжди є. Саме головне хотіти, і саме головне, дивіться, свій товар треба цінувати, правда.
Отак.
Я свій товар дуже люблю. І ще хочу сказати, знаєте, саме головне, ми можемо сміятися, шуткувати, а й потрібно, тому що наше життя прекрасне. Але хочу сказати, щоб закінчилась війна, а вона скоро закінчиться, і щоб ми були всі здорові, і буде в нас танці, там на криші, поки може біжимо з приводу.
Де завгодно, де завгодно, да.
Буде.
Ми вміємо зажигати, да.
Ти знаєш, уміємо, ми як візьмемо циганочку з виходу, як я візьму ті свій колокольчик, у мене ж I love you всім. Диви, диви, все, не виключаєш камеру?
Я радий, що тебе бачити.
Давай, Саныч. Я наговорила много, много всього. Ти знаєш, як мені кажуть, набор слов. Хорошо, своєму набору слов, своїм набором слов я зробила себе. Своєму набору слов я говорю, за минутку, знаєш, я починаю за здрав'я, заканчиваю за упокой. Я хочу сказати все.
Номер ще свій скажіть.
098 493 07 76. Муа, муа, муа. 200, я вам дуже велике дякую.
Я також вам.
<laughs> Спасибо. Де там хто хоч, де фото?
Надовго не покидай.
Йдіть сюди, давай, фото, фото, відео, я готова. Ні, вставай, зайчик, сюди, у нас фотозона. Це у нас така фотозона, хто нас фотографує?
Мама.
Ма, ну давайте, робіть.
Не, Сережа,
О, пожалуйста. Так, ми дійшли до 17-го замовлення. Леся, диви в нас. Спасибо.
Закарпатський магазин.
Дякую.
І так хочу
100%, там я й туди махаю, я ось тут. Слухайте, ви тільки скажіть, куди треба, я буду махати завжди. Давай, моя рідна. Так, дівчатка, дивіться, ці всі цвіточки вам для настрою. Боже, сьогодні дійсно цвіточний рай. Ой, я вам говорю, ой, начали з утра цвіточки і продовжуються. Так що, мої хорошенькі, всім I love you. Боже, добрий день. Здрасте. Це мені чи ні? Я вже хапаю. Це мені. Це мені, моє ріднесеньке, да? Костя, дай мені кролика з фісташкою, вона така м'ягенька. Кульбашку будеш їсти? Ти Світулечки сьогодні принесла цвіти. Ти халюсенька, така з пальмочкою, да? Ти такі ручечки маленькі, ручечки. Костя, дай мені кролика з фісташкою.
Красунь, боже, там телефон. Ой, скільки, на моя, а ну, Манюська, а тако будеш брати? А ну давай. Давай.
Ой, скажи спасибо.
Красулечка, боже, вушка пробиті, пальмочка є. Ну, ні, ти мені віддаєш, ні, це тобі, моя Касюня, да. А як ти звати? Як?
Эмилия.
Емілія, красунечка ти моя, красуня. Це всі ваші дітки?
Племянник, а це да.
Дай ще скумбрійку, давайте я вам ще скумбрійку дам. Дате. А ну, що Світулечка вам дасть скумбрійку, їжте, мої рідні.
Ой, спасибо.
Нате кульочок вам ще, нате кульочок. Мої ви рідненькі, спасибо вам велике.
Покажи воздушный тете.
Воздушний. <laughs> Наша, а Света, де?
Дай воздушный, дай воздушный, дай воздушный.
Таку Света робить тобі, давай. Моя, да, моя рідна, спасибо. Часов дня, Леся, з малосолки все, що осталось. Дивіться, це ми виложили скумбрійку. Кожну скумбрійку ми таку вакууміруємо. У нас сьогодні 4 чоловіка, і ми, правда, ми не встигаємо. Сьогодні дуже хороша робота, Леся, йди до мене. Дивіться, передачі. Передачки. Подивіться, це все передачі. Зараз все Костік буде мотати, ми все будемо вам передавати. Скрізь, дивіться, навіть відеречко рибки, дівчатки мої, замовлення на Viber 098 493 0776. Малосолки немає, відеречок немає, буде завтра. Мої хороші, у нас ограничень в заказі немає. Хочете одне відеречко, нате вам 500 гривень. Хочете одну скумбрійку, 200 гривень. У нас немає ограничень в заказі. Кілограм брюшок, значить кілограм брюшок. 150 гривень, значить 150. У нас немає і ніколи не буде ограничень. У нас, звісно, зараз такий легкий тут дурдом. У нас дійсно Костік вакуумірує, Танюшка там вакуумірує. Це, ой, цвіточки, дивіться, ті манюнечки принесли, ті манюнькі цвіточки, такі хорошенькі сережки, га? Так що мої... Танюшка, що там, рідна моя? Давай нас туди воду, що це там? Значить так, дівчатки мої, на сьогодні оце все, що у нас осталось. 4 кусочка, зараз вони підуть на передачу. Дійсно, сьогодні дуже такий хороший день. Я вам дякую за все. Правда, за кожен день треба говорити Господі Богу. Дякую. Здрасте. У мене вже камера прямо нажимається, знаєте? Боже, яка кудряшка. Як вас звати?
Аделіна.
Аделіна, мене Світлана, будьте знайомі. Моя ріднесенька, моя.
Удари.
Ну що? Та я вже побачила.
Світлана, очі ваші моя дитина.
Просто, просто Світуля.
Це такий ваш фанат, вона спать не ляже, поки не подивиться вас.
Моя ти ріднулечка. Моя, а дивись, що тобі Світулечка дасть. А Світулечка тобі дасть. Обана! Я тобі говорю, моя ти красунечка. Моя ти Боже, я вам дуже дякую.
Приїхали до вас.
Відки? Мої ви умнички і молодці, що приїжджаєте.
Хотіли їхати в Буковель, ви ж відкрили там магазин.
Да. <laughs>
Хотіли їхати, якраз понеділок, а дощі, холодно. Ну, рішили вас тут піймати.
Ви поняли, ви умнички мої.
Ми приїдемо ще й туди.
Конечно, я тебе за...
А можна сфотографувати?
Конечно, кучеряшка ти моя. Добрий день, добрий день. <laughs> Всі, боже мій, які вони такі красиві, я вам кажу, мої виді.
Цветок, це ваш любимый цвет.
Та моя, та запомнили, мої ви красу. Дякую, дівчатка, вам. Красотка ти. Дякую.
Я прям такая.
До.
<laughs> Давай. Добрий день, красуня моя.
Здравствуйте, я смотрю за вас, как бы люблю вас сильно-сильно, сильно, очень хорошая, очень настроена, как бы сказать, и
Спасибо вам велике. Спасибо. Дякую вам.
смотрела за ваш животик, потому что я тоже сделала.
Животик? Що ж робили?
Да, да, это я все сделала.
Умнички мої. І хорошо. Умничка моя.
Да, я очень довольна.
Ми красуні, я вам дуже дякую, дякую.
Это вам.
Боже, яка вона красива. Дякую вам дуже велике.
Все хочу тоже сделать.
Звісно, зараз буде.